Бути і оцією вдячністю, цією молитвою. Нехай Господь приймає нашу молитву, а нашим героям полеглим дає вічний спочинок. Вони точно в раю, бо, як ми вже часто кажемо, у пеклі вони вже були.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Молитва тієї допомоги, того натхнення, для того, аби Господь Бог побачив нашу щирість, наші прохання і дав нам якнайшвидше справедливий мир.
Та найласкавіше із них і найдрібніше слово «мама». Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти ішов шляхами, та через терня, горе і зневір ти повертаєшся до мами. На жаль, ми вже не перший рік проводимо це свято у важкий період для нашої України. Ворог хоче занурити нас у темряву, знищуючи наші міста та села і вбиваючи наших людей. Та ми молимось і віримо, що наші мужні воїни дадуть гідну відсіч тій орді, і на нашій землі запанує правда і мир. Хай сьогоднішнє дійство додасть нам піднесення і віри у краще майбутнє. І ми маємо не просто вірити, але ми маємо робити все для нашої перемоги.
Мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, у світі усе починається з мами.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весь цей білий світ, усмішка матусі зігріває світ.
Хто знає нині казку, хто щедріший всім на ласку? Ти, матусю, найрідніша, в цілім світі найрідніша.
Чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе.
Світі кращого немає, як тая мати молодая з малим дитяточком своїм. Мамо, мамо, рідна нене, поклонюсь сьогодні вам. Помолюсь за вас я Богу, щиру вдячність вам віддам. Слава нашим матерям! Слава і перемоги нашій Україні, воїнам, захисникам нашим здоров'я!
Вишивала я, вишивала я білим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку.
Але ми віримо, що колискові українською мовою звучатимуть, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які події, котрі відбуваються в нашій країні. Бо наша країна пройде, перейде війну, в ній переможе, і ми просто всі станемо іншими.
Спи, маленький козачок, Повернися на бочок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає.
Бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло і любов дає, нічого узамін не вимагає.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі срібний піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса.
Мамо, та ж давайте швидше, зараз запізнимось через вас. Сідайте як на завтра.
Доню, я й не можу так швидко йти. Зачекай трохи. Ти так і не сказала, куди ми їдемо, до яких родичів.
От тільки не допитуйте мене. Сідайте тут, чекайте на мене. Я зараз піду куплю квитки.
Ну то й добре, трохи відпочину. А ти йди, я тебе тут зачекаю.
Добрий день, пані. Дайте мені два. Та ні, один квиток до Львова.
Добрий день, пані. То один чи два?
Один, один.
А он та бабуся хіба не з вами?
Ні, ні, я одна їду. Дякую.
Де ж вона так довго? Сама на мене спішила, а сама десь пропала з тими квитками. От зараз її подзвоню. Нічого не розумію, може, зламався? Доню, зачекай но. Допоможи мені. Ти краще, напевно, знаєшся у цих телефонах. Подивись, щось я не можу своїй дочці подзвонити.
Одні? Добре, бабусю.
З ним все добре, він справний. Просто той, кому ви телефонуєте, не відповідає вам.
Дивно, де ж вона так ділась? Доню, посидь ще трошки зі мною, а то мені вже знудилось тут чекати. Знаю, ти, напевно, спішиш. Всі тепер спішать, біжать, летять. А життя просто проходить. Діти виростають і стають трохи іншими. Ось що колись мені подарувала моя донечка. Одного разу я прийшла з роботи така втомлена, а вона стоїть, щебече і дарує мені ось цю вишивку.
Та не кине вона ж вас, а мені вже час іти.
Та що ж це я таке роблю? Як я могла тільки подумати? Дайте мені ще один квиток.
Отож морочите мені голову.
Дякую. Мамо, я тут, я не забула про вас. Пішли, наш поїзд скоро рушає.
Часто я звертаюсь, я в серці тугу маю я, і ти завжди допомагаєш, пречиста матінко моя. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиро прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки.
Дає не один випадок, не одну молитву вислухану, молитву розпачу, молитву натхнення, молитву прохальну. Усі ті молитви, котрі засилає мама до небес.
Тепер у цій порі діток виглядала, і не вперше у житті Господа благала, зашуміли ясени, сумно біля брами, як приїхали сини восени до мами.
Слово, за розказану казку, за все добро і ласку.
Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Обов'язок кожної дитини любити, поважати і величати свою матусю, бо наше життя вона цінує більше, як своє.
І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі, Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогі наші мами, бабусі, донечки і сестрички, ми щиро вітаємо вас з таким прекрасним світлим Днем Матері.
Без материнських настанов, без батьківських настанов дитина живе. Але коли у неї є тил, коли у неї є той, хто молиться, це дуже важливо. Хоч проходить час, і вони відходять з нашого життя. Але залишається думка, згадка, залишається той спомин, так казала моя мама, так робила моя бабуся. Посміхнулась красива і сива доля, махнула рукою, злетіли увись рушники, лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління.
Бачу я тебе в снах.
У дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.